Вітаю, друзі! Я Олена і ви на каналі Нові сади. Сьогодні 15 лютого я розпочинаю посів перців на розсаду. Поговоримо сьогодні про строки посіву і про способи посіву перців. Тому, якщо цікавить тема розсади, ставте вподобайку і продовжуйте перегляд. Головне, що потрібно розуміти, це те, що в кожного свої умови. Починаючи з дати висадки розсади у відкритий ґрунт, яка залежить від кліматичних умов регіону, і завершуючи температурним режимом і освітленням в приміщенні, де ви вирощуєте розсаду. Ще одним важливим чинником є об'єм контейнерів, в яких ви вирощуєте розсаду. Чим більший контейнер, тим довше в ньому може рости розсада. Тобто спиратися потрібно на основні потреби рослини і свої спроможності, такі як об'єм горщиків, освітлення і температурний режим. Оптимальний вік розсади перцю для висадки у відкритий ґрунт – це 60-75 днів. Але одразу врахуйте об'єм ґрунту. Якщо вирощуєте у невеличких стаканчиках, то краще запланувати 50-55 днів. Якщо стаканчики більше – 60 днів. Якщо маєте можливість вирощувати розсаду у горщиках об'ємом літр або півтора, тоді можна тримати розсаду і 70, і 75 днів. Оптимальна температура для проростання насіння перцю 25-28 градусів. За такої температури перець сходить за 7 днів. Якщо температура нижча і можливості підігрівати контейнери з насінням немає, то перець може сходити від 10 до 20 днів. Для гарного розвитку розсади в подальшому потрібна температура приблизно 20 градусів. При цьому денна має бути 20-22 градуси, нічна 18-20 градусів. Якщо температура буде вища, розсада ростиме трохи швидше, якщо нижча – повільніше.
І освітлення. Перець дуже чутливий до світлового дня і для гарного розвитку потребує близько 16 годин світла. Таке освітлення пришвидшить ріст розсади. Тож, якщо плануєте досвічувати, врахуйте обов'язково і цей чинник. За допомогою досвітки і підвищення температури до 24 градусів можна значно пришвидшити ріст сіянців. Я не досвічую, тому висіваю трохи раніше. Тепер про пікіровку. Якщо будете пікірувати розсаду, сміливо можна додавати ще 10-14 днів до своїх строків посіву. Тепер вирахуємо строк посіву. Я вираховую для себе за своїми умовами. У відкритий ґрунт я висаджую розсаду перцю приблизно 10 травня. Вирощую у горщиках об'ємом 0,5-0,6 літра, тому враховую 60 днів на вирощування. На сходи насіння додаю лише 7 днів, тому що буду тримати горщики в теплі при температурі близько 28 градусів. Також я буду пікірувати свою розсаду, тому додаю ще 10-12 днів. Середня температура у мене в кімнаті приблизно 20 градусів. Підвищувати я її не буду для розсади, оскільки я не досвічую, тут потрібно врахувати, якщо ви досвічуєте, то можна і температуру підвищити. Якщо ви не досвічуєте, то температуру не потрібно підвищувати, бо розсада повитягається. Я не буду підіймати температуру вище, тому додаю ще 5 днів. Якщо у вас температура вища, можна відняти 3-5 днів. Якщо досвічуєте, також віднімаємо 3-5 днів. У мене вийшло 60 днів на вирощування розсади, 7 днів на сходи, 5 днів додаю на температуру, плюс 12 днів на пікіровку. Всього виходить 84 дні. Оскільки висаджую 10 травня, відраховую від цієї дати 84 дні і отримую 16 лютого. Частину розсади я буду вирощувати без пікіровки. Та саме для цих кущиків я буду використовувати горщики об'ємом в 1,5 або 1 літр. Тому зможу їх тримати у горщиках трохи довше.
Отже, строки посіву можуть бути однаковими як для розсади з пікіровкою, так і без, в залежності від об'єма горщиків. З пікіровкою в мене будуть в менших горщиках, без пікіровки в більших горщиках. Тому у мене строки посіву можуть бути однаковими. Отже, сіятиму сьогодні і завтра. Один день тут вже значної ролі не відіграє. І ще кілька слів про способи посіву. Висівати можна сухе або пророщене насіння. Обидва способи мають свої недоліки і переваги. Коли ви висіваєте пророщене насіння, то можете бути впевнені в тому, що насіння живе і зійде. Пророщене насіння одразу висівають по окремим горщикам або стаканчикам. За цих умов можна зекономити трохи місця на горщики, скажімо так, в яких насіння не зійде, кількість насіння і час на подальшій пікіровці, а точніше на її відсутності. Коли висівають сухе насіння, то зазвичай в кожен стаканчик висівають одразу кілька насінин. На той випадок, якщо не все насіння зійде. Потім або пікірують таку розсаду, або просто видаляють з горщика зайві паростки, залишаючи серед них один найсильніший. Таким чином можна отримати більш міцну розсаду, обравши ще на початку найсильніші паростки. Але витрати насіння будуть дещо більшими. Також знадобиться додатковий час на пікіровку. Та при пророщуванні насіння також потрібно <laughs> мати час, щоб заглядати до насіння, яке пророщується. На мою думку, обидва способи доцільні за певних умов. Якщо у вас мало насіння або маєте лише кілька насінин якогось особливого сорту, то таке насіння краще проростити. А якщо насіння багато, можна посіяти кучно і гуртом, заморочившись пікіруванням та при цьому обрати найсильніші сіянці. Тож обирати, як завжди, вам. Я ж використовую обидва способи в залежності від обставин. Сподіваюсь, це відео стане вам у нагоді. На все добре, друзі! Все буде Україна!